Доброго дня, шановні здобувачі освіти. Сьогодні у нас заняття з виробничого навчання. Тема нашого сьогоднішнього заняття – ознайомлення з підприємством ресторанного господарства та, звичайно, підготовка торгового залу до обслуговування. Мета нашого уроку трояка. Навчальна мета – це закріпити теоретичні знання, які ви здобули на уроках, на практиці. Розвивальна мета – це вміти формувати свої знання у потрібне русло. І виховна мета – це прививати любов до обраної професії, а також повагу до обладнання, до інструментів, інвентарю, яким користується офіціант в процесі роботи. Міжпредметні зв'язки нашої сьогоднішньої теми – це, звичайно, всі предмети, які ви вчите, спецпредмети, починаючи з технології приготування їжі і, звичайно, організація виробництва та обслуговування. І зверну вашу увагу, міжпредметним зв'язком ще у нас буде сьогодні історія, предмет історії. Чому історія, я потім зупинюся трошки пізніше. Отже, почнемо з того, що сьогодні наш урок відбувається безпосередньо в підприємстві, яке знаходиться в місті Дрогобичі, по вулиці Залісся. Це дуже симпатичне, гарне підприємство, яке є спеціалізованим. Чому воно є спеціалізованим? Що ми можемо взяти, що воно спеціалізоване? Ну, по-перше, якщо ми роздивимося на інтер'єр підприємства і на екстер'єр, тобто, що таке інтер'єр? Це є оздоблення приміщення всередині, а екстер'єр — то є оздоблення приміщення зовні. Значить, воно виготовлено, воно все зроблено з дерева в стилі корчми. І називається це підприємство «Корчма», до речі. Значить, якщо ми по інтер'єру і по екстер'єру не можемо розрізнити, яке це підприємство, нам може прийти на допомогу меню. Так? Що таке меню? Це є перелік страв, напоїв, які подають в тому підприємстві. І по меню, та по меню, по стравах і по напоях ми можемо вже знати, що це є спеціалізоване підприємство. Наприклад, пельмені єгерські, язиката феська, банош зі шкварками, куліш козацький і так далі. Значить, тепер Повернемося до історії, як я обіцяв. Що таке підприємство ресторанного господарства? Це підприємство, яке переслідує три цілі: гостинно нагодувати, забезпечити дозвілля і, по можливості, навіть тепер дуже модно стало, забезпечити на певний період часу житлом. Тобто готеликом своєрідним. Так? Що стосується гостинності, то що стосується гостинності, що стосується взагалі підприємства ресторанного господарства. Якщо заглянути в історію, то, що я вам говорив, значить, перші підприємства такого типу, так, тобто гостинні підприємства, ще були в епоху античності. Епоха античності, наводжу до вашого відома, це було друге, третє століття до нашої ери. Такі підприємства своєрідні, в лапках так візьмемо, так, гостинні підприємства будувалися вздовж доріг, вздовж шляхів, так, і подорожуючі могли в цьому підприємстві своєрідній, такій, в тому будиночку, та то були такі невеликі приватні будиночки, гостьові, так, могли там що? Відпочити, перекусити і, звичайно, якщо треба, і переночувати. Що стосується підприємств, які були ще гостинні підприємства в нашій Україні, то історія йде далеко-далеко ще в чумацькі шляхи, коли чумаки їздили по сіль, подорожували, так? Значить, завжди при дорогах стояли корчми, де люди могли собі відпочити, перекусити. І оці <clears throat> одним із перших тих притулків, які будувалися, вони фактично будувалися, так би мовити, такі гостинні двори для купців, та для купців, так? І отакі гостинні двори були переважно не тільки попри, але в великих містах. Наприклад, в Києві, Володимирі. І мали вони своєрідні назви, наприклад, Вірменський двір, Генуезький двір, Венеціанський двір. Все походило від того, назва, від хто, які купці там переважно перебували в цьому підприємстві, харчувалися, відпочивали, набиралися сил для наступних подорожей. Це був такий короткий ракурс історії. А ми зараз собі пригадаємо ще раз, нагадаю, що тема у нас ознайомлення з підприємством. Так, як ви бачите, підприємство дуже гарно оздоблено в стилі корчми. І підготовка до роботи. Ну, що стосується підготовки, то підприємство готують до роботи щодня. Починають з вечора, коли закінчилося якесь мероприємство, і закінчують зранку за 1-2 години до відкриття. Значить, від чого залежить характер прибиральних робіт? Ну, залежить, напевно, від торгівельних площ. Так? Тобто, в даному випадку в нас є зал, в нас є Значить, це буде зводитися до прибирання залу, а також позаду мене там є ще барна стійка, і до прибирання барної стійки. Значить, бригада прибиральників починає прибирати зал, як я вже сказав, за годину, за дві до відкриття. І є два види прибирання: вологе і сухе. Вологе прибирання — це коли миють підлогу, протирають підвіконники, столи і все інше устаткування, яке знаходиться в залі. Так? А сухе прибирання — це використовуються порохотяги. Ну, переважно завжди спочатку починають з сухого прибирання, тому що після порохотягів ще може залишитися пилюка, і закінчують вологим прибиранням. Значить, питання у вас може виникнути таке: хто повинен підготувати зал до роботи? Готує торгівельний зал до роботи бригада прибиральників, але керівництво має право залучати до підготовки залу і офіціантів, а для контролю старшого офіціанта або метрдотеля. Прибирають різними дезінфікуючими засобами, так? І адміністрація в кінці прибирання проводить перевірку готовності залу до приймання гостей. На тому в мене все. Зараз ми пройдемося по всіх, так би мовити, таємних і не дуже таємних закутках цього підприємства. Ще раз ознайомимося з торгівельним залом, ознайомимося, звичайно, з вестибюлем, бо тому що будь-який підприємство ресторанного господарства починається з вестибюля. Також заглянемо, звичайно, в туалетні кімнати, тому що це все в компоновці, так би мовити, все є, так би мовити, лицем будь-якого підприємства ресторанного господарства. Якщо у вас питань нема, то я на тому закінчу, і ми перейдемо до наступного питання нашого заняття. Дякую за увагу.